Друзі, всіх вітаю! Зараз хочу половити окуня, але вже не мікрухою. Хочу впертися більше великого окуня і знайти його. Не таких маленьких, як ловилися. Для цього взяв сьогодні весту до 7 грамів, яка в мене була. Спробую половити більшими приманками та більшими вагами 3-4 грами. Чому так? Аріоном, на жаль, не дуже зручно кидати 3 грами, ним краще кидати 2 і плюс приманка. Тому що з цього вийде, подивимось. Гарного вам перегляду, ставте лайк, підписуйтесь, а ми погнали! Як я вже сказав, ми сьогодні взяли такий комплект, як Весту до 7 грамів. Мені нею більш комфортно ловити на 3 грами і 4 грами, тому що вона більш жорсткіша, ніж Оріон. І хочу покидати трішки далі, тому що Оріоном я пробував ловити на 3 грами, мені не дуже комфортно. На нього краще ловити 2 грами. 2 грами плюс приманка. Тому зараз швиденько збираю комплект і починаю ловити. По катушці і шнуру повністю все як і було. Daiwa 2000 і Gosen 02. Вже всім знайомий комплект, тому розкладаємося. Почнемо ми риболовлю 2,5 грами та Джеластик 1,6. В кольорі моторне масло. Зараз швидко все оснастимо та почнемо ловити. Ось так виглядає монтаж, з якого ми почнемо. Тому погнали рибалити. Дуже сильний вітер. Зараз зробимо протяжечку. Це перше закидання. Подивимось взагалі на активність риби, яка сьогодні. Можливо, сьогодні її не буде. Тому що погода змінюється, дощі. Тим паче зараз дме дуже такий неприємний боковий вітер, мікрухою буде складно ловити. Рибаки на ставку є. Сидять на поплавочку, ловлять. О, це була покльовка, друзі.
Була тільки що клювака, і це був явно окунь. Але... О! Я ж кажу. Скоріше була клювака. Аж хвіст завело. Сход, друзі. Таке як... Ну, це, скоріше за все, була навіть щучка. Більше, ніж... Ну, вже активність риби якась є, вже добре. Так, на цій точці у нас було декілька клювань, причому такі непогані. Зараз перейдемо на іншу точку та змінимо приманку. Дощ був капець, і через це у нас тут просто каша. Каша, каша, каша. Сама настояща каша. Так, міняємо приманку і погнали. Змінюємо приманку з джавастика на танту. Перевіримо зараз, як риба відреагує на танту. Друзі, от такий ось шнурок. Перший закид на танту і влетіла ось така ось у нас малеча. Просто малеча. Так, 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 так. Тихо, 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 тихо. Ми тебе відпустимо. Тільки не кіпішуй. Так, всандалила. Зразу було зрозуміло, що це у нас така мала. Так, зараз я її відпускаю. Зараз тільки сфотографую і все. І відпускаємо. Все, поплила мала. Ой-ой-ой. Самому б не поплить.
Ось така у нас щучка клюнула. Ну, продовжуємо далі риболовлю. Клюнула в самому березі повністю. Так, обловили цю точку. Затримуватись тут не будемо. Переходимо на іншу. Так як в нас доволі таки небагато часу, як завжди. Перелазимо на іншу та будемо ловити на іншу. Обзор на мою спінінгову сумочку, яку я беру з собою для ловлі окуня. Не на мікруху, а саме просто вийти на окуня, половити його приманками від 1,6 дюйма до 2 дюймів максимум. У мене є дві основні коробочки. Одна з них основна, яку я використовую саме для ловлі окуня, це в нас тут джавастики, танти, всякі карикатури, ларви, наноміноу і ось такі кольори. Кислоту я не використовую, вона в мене є, але я її не використовую. І також в мене є запасна коробочка, ось така. Тут в мене є та ж кислота, карамелька і більш такі ось темні кольори. І запасні всякі рачки. Якщо не клює зовсім ні на що, пробую використовувати рачки. Для зберігання всіх вантажків я використовую ось таку коробочку. Це від флагмана. Тут в мене від 1 до 4 грам. Також є коливалки на окуня, якщо взагалі також нічого не працює, їх випробуємо. Також є тейлспінери, але їх використовую менше. Тут гачки, всякі застібки і карабінчики. Також є в мене флюрокарбон, який зберігається тут. Тут є 0,12 і також 0,16. Основні, які я використовую для риболовлі. Зараз ми змінили приманку на джавастика у фіолеті. Завжди тут клює на нього непогано. І окунь побільше бере. Як він себе зараз покаже, все буде видно. Пасивний окунь сьогодні. Зараз змінимо приманочку та підемо на іншу точку. Будемо пролавлювати її. Все ж таки, мабуть, погода все-таки впливає на рибу. Зараз знову починається дощ. І, мабуть, будемо збиратися додому. Хоча не факт.
Як можете побачити, ось такий рясний дощ у нас почався. Зараз будемо чекати, або він закінчується, або йдемо додому. Ось так у нас зіпсувалася погода. Тому, скоріше за все, зараз завершимо риболовлю і продовжимо вже завтра, якщо не буде доща. На жаль, було спіймано тільки одну щучку. Це, рахуйте, нічого. Ну, маємо, що маємо. Так, друзі, після вчорашнього дощу повернулися ми на ставок. Половимо ще сьогодні, поки доща немає. Як почнеться, знову прийдеться йти додому. Вчора була тільки одна щучка, щуреня, і все. Зараз подивимось, може щось клюне інше. Вітер дме знову дуже великий. Знову півдня у нас був дощ. Лило, лило. Зараз вийшло сонечко. Я гадаю, що це на рибу дуже сильно посприяло. Тому що запитував рибака, який тут вже півдня сидів. Каже, було тільки дві клюваки. Ух ти. Щука. От така мала знову клюнула у нас. Ось така маленька, друзі, знову щупачок. Випускаємо її. Зараз випустимо. Не дуже вдало її відпустили, але знову у нас такий щупак. Я говорив це вчора і сьогодні буду говорити, що я бачу, що щука активна в таку негоду.
Подобається і танта. І вчора клюнула на танту. Так, перейдемо зараз на інше місце. Прокидаємо ще там корягу. Я думаю, через те, що дощ, тут у нас грязище, не буде рибаків. Да-да, звісно, не буде. Їх тут ще більше, ніж в звичайний день. Єсть. Щось єсть. О, мілюзга. Ось така малеча. Змінив на джавастика танту і є окунь. Клюнув невеличкий окунь, але я спеціально поставив більшу приманку і взагалі більші ваги, щоб підсіяти його, але він клює. Причому класна була покльовка. Змінив вже місця 3. І так клювань і не сталося. Треба щось змінювати. Отут помогла б мікруха. Попідбирать би цю мелочь. Ось так вони клюють. Вже і паузу вижимаю. <laughs> Вижидаю, вижимаю. Ну, вони мені зжирають приманки просто. Да. Окуня. Ну, попробуємо зараз меншу приманку. Вон дагера поставлю. Він более такий поменше. Короче, по покльовкам видно, що окунь пасивний. Робиш паузу, от снова. І він відгризає просто з жопи.
Вот снова поклевка. Він просто катається на хвостах і все. Поставив приманку менше? Ні. Тільки ставлю джавастика сразу. Ну, таке. Ось такого непоганенького з першого закиду спіймав. Ось такий окунь. Прикольний. Відпускаємо. Клюнув на лярву. На ларву. На лярву. Хто як назива. Дуже пасивний сьогодні. Відгризає хвости. Клювати не хоче. Знову вітер такий боковий, неприємний. І знову історія повторюється, як і вчора. Я стою під проливним дощем. Фігачить цей дощ. Капець. Но нічого не зробиш. В погоди бачимо свої плани на нашу риболовлю. Ну, це ж таке. Зараз перечекаємо, тому що я не був готовий до такого. По прогнозу його не було. Набігла хмара і понеслась.